Всім доброго дня! Сьогодні працюю в гаражі. Заказала мені моя кума стіл для розкрою матеріалу. Вона в мене майбутня швея. Ось така от буде столешниця два з половиною на півтора метри. Зараз я поклею кромку. Ну, як для своїх, звичайно, все намагаюся зробити якісно і подешевше, тому багато роботи беру на себе. Це буде знизу полочка для матеріалу, який буде використовуватися в майбутньому. А це у мене будуть також все обклеїться ніжки на всю ширину столу. Так сказати, будемо робити гарно. Щоб воно, буду намагатися зробити так, щоб воно було доволі міцним. Зараз будемо клеї, обклеювати. Ось у мене тут є. Купив я стрічку для обклеювання. Зараз все буду показувати. Так, для того, щоб приклеїти цю стрічку до торця, нам потрібна перша стрічка, друга праска, ну і, звичайно, помічниця. Зараз вона нагріється у нас до якоїсь температури. І будемо клеїти. Ось так ми приклеїли першу сторону. Є невеличкий бортик. Це лишнє, воно потім зріжеться канцелярським ножом чи ножем. От, праскою все все приглажується і воно доволі таки міцно тримається. Ну і далі йдемо по периметру. Отже, обклеїли ми це все по периметру стрічкою. От, і далі у нас залишається такий буртичок. Його ми зрізаємо звичайним отаким от ножом. Бажано, щоб лезо було нове. Принаймні, щоб воно було гостре. І все отак от акуратно. Зараз хвилинку. І так от потихеньку ріжемо. Ну, не, не дуже зручно знімати і працювати, але потихеньку отак от підрізаємо все.
Невеличкий нюанс. Коли зрізаєте, різати потрібно в сторону виробу, щоб не підірвати кромочку. Коли, тому що коли будете тягнути, якщо ви будете тягнути на себе, так, то ви будете під, підривати оцю приклеєну кромочку. А якщо будете різати в сторону виробу, то воно, по-перше, воно рівно зрізається. От. Так, іде процес зборки столу. А, тобто він стоїть на самій столешниці чи стільниці, я не знаю, як воно. Це одна ніжка, ось інша. Так, воно в мене все зажалося струбцинами через саморобні угольнички. Головне, щоб тут був витриманий кут дев'яносто градусів. Все порівнюю, ось в мене міточка, щоб все зійшлося. От, все це я скручую на конформати. Ну, тут, тут, в принципі, поверхня може бути не зовсім рівна, а верхній стіл я буду прикручувати на уголочки. Розумію, відео темне, освітлення не дуже гарне, але так от. Зараз тут ще на три штучки прикручу і будемо далі працювати. Да? Отже, що ми маємо на даному етапі зборки? Стіл зараз майже зібраний, він тільки знаходиться в перевернутому вигляді. Буду підсвічувати трошечки ліхтариком. Хоч світе, світе. Отак от. Тут ребро жорсткості на отаких от кутничках. З цієї сторони. Воно у нас на таких кутничках. От, все помічено. Така от посередині ножка є. От. І тут будуть іще вже просверлено два отвори. Тут буде стояти ще одна, одна ніжка. Отак ось. Так ось вона буде знаходитись. І щоб вона вправо-вліво не гуляла, в цих місцях я теж зроблю по одному уголочку.